Для чого смерті коса? Дорогі мої, Біблія багато може сказати про смерть, і що важливіше про те, що відбувається після неї. І фізична смерть, і духовна смерть означає відокремлення. Фізична смерть – це відокремлення душі від тіла, а смерть духовна – це відокремлення душі від Бога. У такому розумінні ці два поняття тісно пов'язані. І фізична, і духовна смерть відображені в найперших згадках про неї. У розповіді про сотворення світу Буття 1, 2 ми читаємо, як Господь створив багато живих істот. Вони мали життя, внутрішній елемент, який надавав рух та енергію їхнім фізичним тілам. Учені і досі не можуть пояснити, що є причиною життя. Але в Біблії чітко сказано, що життя всім дає Бог. Буття, 1 глава, 11, 28 стишок, 1 Тимотея 6, 13. Життя, яке він дав людині, відрізнялося від того, що він дав тваринам. У книзі Буття 2.7 написано, що Господь вдихнув в ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Якщо тварини ведуть суто фізичне існування, то люди мають як фізичний, так і духовний аспект життя. І смерть, якої зазнаємо ми, також має фізичний та духовний аспект. Згідно з книгою Буття, 2 глава, 17 стишок, Бог сказав Адамові, що якщо той з'їсть плід із дерева пізнання добра і зла, то неодмінно помре. Деякі скептики намагалися використати цей уривок, аби вказати на відмінності у Біблії. Бо Адам і Єва не померли ж того дня, коли з'їли заборонений плід. Але є різні типи життя і смерті. Людина може бути живою фізично і мертвою духовно. Ефесян 2, 1, 5. Та навпаки, Матея 22, 32. Коли перші люди згрішили, Буття 3:7, вони миттєво втратили своє духовне життя, ставши мертвими для благочестя, втративши Адам і підпавши під Боже покарання, вічна смерть. Їхній сором викликав відповідну дію, коли вони сховалися від Господа. Буття 3:8. Їхнє внутрішнє відокремлення від нього виявилося в зовнішньому відокремленні.
Окрім негайної духовної смерті, яку вони пережили, вони також запустили процес фізичної смерті, хоча для того, щоб вона набула повного ефекту, потрібно було багато років. Це можна краще зрозуміти на прикладі рослин. Коли ви бачите квітку, що росте в саду, то знаєте, що вона жива, бо пов'язана зі стеблом і корінням та живиться із землі. Коли ви відокремлюєте її від джерела життя, вона і далі має вигляд живої і може підтримувати його протягом декількох днів, залежно від умов. Але яка би допомога їй не надавалася, вона вже помирає, і цей процес неможливо відвернути. Те ж стосується й людства. Фізична смерть, яка увійшла у світ із гріхом Адама, торкнулася всього живого. Нам важко уявити собі світ без смерті, але Святе Письмо навчає, що саме таким він був до гріхопадіння. Усе живе почало помирати, коли прийшов гріх. Коли має фізична смерть, відбувається певне відокремлення життєвої сили від тіла. Коли це стається, людина нічого не може зробити, щоб змінити цей процес. Навіть медична спільнота визнає різницю між клінічною та біологічною смертю. Плата за гріх – смерть, Римлян 6:23. І вона приходить до всіх людей, бо всі згрішили. Кожна людина підвладна фізичній смерті через присутність гріха у цьому світі, а також через свої особисті гріхи. З людської позиції фізична смерть видається найбільшим покаранням, але Біблія навчає, що є глибші значення смерті, на які слід зважати. Життя, яке Бог вдихнув Адама, було не просто тваринним життям, це був його подих, результатом якого стала істота з душею. Адам був створений духовно живим, пов'язаним із Господом особливим чином. В Адама були стосунки з ним, але коли він згрішив, ці стосунки порушилися. Духовна смерть має місце як до, так і після фізичної смерті. Хоча Адам і далі був фізично живим, але почав помирати. Він став духовно мертвим, відокремленим від стосунків із Господом. У цьому нинішньому житті на землі наслідком духовної смерті є втрата Божої прихильності, а також нездатність пізнавати та прагнути до нього.
Святе Письмо чітко навчає, що всі люди починають життя мертвими через переступи й гріхи, що призводить до життя, зосередженого на наших гріховних бажаннях. Ісус сказав, що ліки від духовної смерті – це духовне відродження через віру в Нього і святі тайни покаяння і Євхаристії. Це переродження є з'єднанням із джерелом життя, яке він описав у Івана 15:1-6. Христос лоза, а ми галузки. Без зв'язку з Ним у нас немає життя. А коли у нас є Він, у нас є справжнє життя. Для тих, дорогі мої, хто відмовляється прийняти Боже спасіння, фізична та духовна смерть завершується другою смертю. Ця вічна смерть не є знищенням, а свідомою, вічною карою за гріхи в огняному озері, як описано, як відокремлення від Господньої присутності, 2 Солунян 1:9. Ісус також говорив про це відокремлення у Євангелії від Матея 25:41 та описав муки окремих людей в історії про багатого і Лазаря, Луки 16, 19, 31. Бог не бажає, аби хтось загинув, але хоче, щоб усі люди прийшли до покаяння, 2 Петра 3:9, та перестали бути духовно мертвими. Каяття означає відмову від гріха і включає в себе визнання гріха перед Господом у сповіді із жалем та порушенням Його святості. Ті, хто отримав Його спасіння, перейшли від смерті до життя, і друга смерть не має над ними влади. 26. І на кінець притча, для чого смерті потрібна коса.
Притча «Навіщо смерті коса?» Ви коваль? Голос за спиною пролунав так несподівано, що Василь аж здригнувся, до того ж він не чув, щоб двері в майстерню відкривалися і хтось заходив всередину. А стукати не пробували? Грубо відповів він, злегка розсердившись і на себе, і на моторного клієнта. Стукати? Не пробувала, відповів голос. Василь схопив зі столу дрантя і, витираючи натружені руки, повільно обернувся, пророкуючи в голові відповідь, яку він зараз збирався видати в обличчя цього незнайомця. Але слова так і залишилися десь його в голові, тому що перед ним стояв вельми незвичайний клієнт. Ви не могли б мені виправити косу? Жіночим, але злегка хрипливим голосом запитала гостя. Все так, відкинувши ганчірку кудись зіхнув коваль. Це ще не все, але набагато гірше, ніж раніше, відповіла смерть.
Логічно, погодився чоловік. Не сперечаєшся, що мені тепер потрібно робити? Виправити косу, терпляче повторила смерть. А потім? А потім наточити, якщо це можливо. Чоловік кинув погляд на косу. І дійсно на лезі були помітні кілька вищерблин, та й саме лезо вже пішло хвилею. Незрозуміло, кинув Василь. А мені що робити? Молитися або речі збирати? Я просто в перший раз, так би мовити. А, ви про це? Плечі смерті затряслися в беззвучному сміхові. Ні, я не за вами. Мені просто косу потрібно підправити. Зможете? Так, я не помер, непомітно обмацуючи себе, запитав коваль. Вам видніше, як ви себе почуваєте? Та ніби нормально. Нема нудоти, запаморочення, болю? Ні, прислухаючи до своїх внутрішніх відчуттів, впевнено сказав коваль. У такому разі вам нема про що турбуватися, відповіла смерть і простягнула йому косу. Взявши її в моментально задерев'янілі руки, чоловік почав оглядати її з різних сторін. Справ там було на півгодини, але усвідомлення того, хто буде сидіти за спиною і чекати закінчення роботи, автоматично продовжує термін як мінімум на кілька годин. Переступаючи ватяними ногами, коваль підійшов до ковадла і взяв в руки молот. Ви це сідайте, чи не будете ж ви стояти? Вклавши в свій голос все своє гостинність і доброзичливість, запропонував коваль. Смерть кивнула і сіла на лавку, спершись спиною на стіну. Робота закінчувалася. Випрямивши лезо, наскільки це було можливо, коваль, взявши в руку чавило, подивився на свою гостю. Ви мене вибачте за відвертість, але я просто не можу повірити в те, що тримаю в руках предмет, за допомогою якого було угроблено стільки життів. Жодна зброя у світі не може зрівнятися з ним. Це воістину неймовірно. Смерть, яка сиділа на лавці, в невимушеній позі і розглядала інтер'єр майстерні, якось помітно напружилася. Темний овал капюшона повільно повернувся в сторону коваля. «Що ви сказали?» – тихенько промовила вона. «Я сказав, що мені не віриться в те, що тримаю в руках зброю, яка...» «Зброя? Ви сказали зброю? Може, я не так висловився, просто...» Чоловік не встиг договорити. Смерть, блискавичним рухом схопившись з місця, через мить опинилася прямо перед обличчям коваля. Краї капюшона злегка тремтіли. «Як ти думаєш, скільки людей вбила я?» – прошепотіла вона крізь зуби. Я не знаю», – опустивши очі в підлогу, відповів чоловік.
Відповідай. Смерть схопила його за підборіддя і підняла голову вгору. Скільки? Не знаю. Скільки? Викрикувала вона прямо в обличчя коваля. Та звідки я знаю, скільки їх було? Намагаючись підвести погляд, не своїм голосом пискнув коваль. Смерть відпустила підборіддя і на кілька секунд замовкла. Потім, згорбившись, вона повернулася до лавки і, важко зітхнувши, сіла. Значить, ти не знаєш, скільки їх було, тихо промовила вона і, не дочекавшись відповіді, продовжила. А що, якщо я скажу тобі, що я ніколи, чуєш? Ніколи не вбила жодної людини. Що ти на це скажеш? Але, а як же? Я ніколи не вбивала людей. Навіщо мені це, якщо ви самі прекрасно справляєтесь з цією місією? Ви самі вбиваєте один одного, ви можете вбити заради папірців, заради вашої злості і ненависті. Ви навіть можете вбити просто так, заради розваги. А коли вам стає цього мало, ви влаштовуєте війни і вбиваєте один одного сотнями і тисячами. Вам просто це подобається. Ви залежні від чужої крові. І знаєш, що найприємніше у всьому цьому, ви можете собі в цьому зізнатися. Вам простіше звинуватити всьому мене. Вона ненадовго замовкла. Ти знаєш, якою я була раніше? Я була красивою дівчиною. Я зустрічала душі людей з квітами і проводжала їх до місця, де їм судилося бути. Я посміхалася їм і допомагала забути про те, що з ними сталося. Це було дуже давно. Подивися, що зі мною стало. Останні слова вона викрикнула і, схопившись з лави, скинула з голови капюшон. Перед очима коваля постало помережане зморшками обличчя глибокої старості. Рідке сиве волосся висіло поплутаними пасмами, куточки потрісканих губ були неприродно опущені вниз, оголюючи нижні зуби, кривими осколками визираючи з-під губи. Але найстрашнішими були очі, абсолютно вицвілі, нічого не виражаючи, очі втупилися на коваля. Подивися, в кого я перетворилася, а знаєш чому? Вона зробила крок в сторону коваля. Ні, зніщулившись під її пильним поглядом, хитнув він головою. Звичайно, не знаєш, посміхнулася вона. Це ви зробили мене такою. Я бачила, як мати вбиває своїх дітей, як бачила, як брат вбиває брата. Я бачила, як людина за один день може вбити 100, 200, 300 інших осіб. Я ридала, дивлячись на це. Я вила від нерозуміння, від неможливості того, що відбувається, я кричала від жаху. Очі смерті заблищали. Я поміняла своє прекрасне плаття на цей чорний одяг, щоб на ньому не було видно крові людей, яких я проводжала. Я одягла капюшон, щоб люди не бачили моїх сліз. Я більше не дарую Їм квіти. Ви перетворили мене в монстра, а потім звинуватили мене у всіх гріхах. Звичайно, це ж так просто. Вона дивилася на коваля уважним поглядом. Я проваджаю вас, я показую дорогу, я не вбиваю людей. Віддай мені мою косу, дурень. Вирвавши з рук коваля своє знаряддя, смерть повернулася і попрямувала до виходу з майстерні. Можна одне питання, почулося ззаду. Ти хочеш запитати, навіщо мені тоді потрібна коса? Зупинившись біля відчинених дверей, але не обертаючись, запитала вона. Так. Дорога в рай, вона вже давно заросла травою.
Гарно. Ми, як завжди, звинувачуємо когось. Ми робимо це страшним чином. Смерть з капюшоном, чорний одяг з косою. А ми не бачимо, що насправді це дорога до раю. Що це дорога до раю? Так. Ні, насправді це так. Так, звичайно. Згідно з Кабалом, наш світ найгірший зі світів, найнижчий зі світів, і тому нічого шкодувати, що ти закінчиш в ньому перебувати. А ще одне питання. А друге питання, яке я хотів поставити, яке вона смерть поставила? Вона сказала, це ви, подивіться на себе, це ви такі, а не я. Ви створили мій страшний образ, а самі такі страшні. Так. Ось цей розворот на себе. В принципі, це головне, що має зробити людина, так? Ну, звичайно. Він сам себе умертвляє з дня на день, замість того, щоб зробити з себе вільну, світлу і вічну істоту. І на що тоді перетвориться ця смерть з косою? Це треба вбивати егоїзм у людині. У собі сама людина? У собі так. І що я тоді розкриваю? Ось я бачу таку смерть, що тебе вбиває твій егоїзм, і ти мусиш його вбити. Зрозуміло. А яке відношення у мене тоді буде до смерті, яка приходитиме до мене так чи інакше? Спокійне, дорогі, спокійне. І я не малюватиму її такою. Нічого подібного. Перехід з одного стану в інший. Тобто, в принципі, я мушу уявити цю смерть з косою, як щось таке у світлій сукні. Ну, я не кажу жінка, щось таке дуже світле.
Можу так перейти? Так. Смерть – це світлий стан. Так. Тобто ми малюємо її чорним станом, коли в мені існує ось це ось чорне, так. Коли в мені егоїзм, ну звісно. А коли я з ним починаю працювати, у мене все перевертається? Так. Зречення від егоїзму, і ти входиш у світлий світ. І смерті цілком світлим станом? Звичайно. Адже це вбивається в тобі тільки властивість егоїзму. А що лишається? Маленька властивість альтруїзму, яка була в тобі, але ти не спромігся її розвивати. І коли я його розвиваю, тоді у мене все змінюється? Так. А коли вам кажуть, припустимо, що дорога до раю надто заросла і треба почистити, що ви собі уявляєте? Скажіть, будь ласка. Треба йти до такого входу в рай, як віддача і любов, і намагатися протоптувати, протоптувати цей шлях для всіх. Але коли кажуть заросло чи заросла ця дорога? Егоїзмом. Ми живемо своїм егоїзмом цей шлях. Вона заросла, звісно. Ми не даємо йому проявитися властивості віддачі, любові, прополоти цю дорогу. Тобто через цей шлях так просто не просто пройти. Її треба косити насправді так. А косу треба наточити, треба наточити. І це робить сама людина? Звичайно. Так, так. А що означає, що я наточив свою косу та кошу? Я виходжу проти свого егоїзму і бажаю його просто зрізати, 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 доки, доки він практично не зникне. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, залиште коментар під відео, прокоментуйте своє бачення смерті, а також і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!